Що це таке?
Ти його бачиш, ти його бачиш?
Так, він дивиться прямо на нас.
Що це було? Ви чули?
Це кріпер.
На вулиці вибухнув кріпер.
Що це за кріпер?
З Майнкрафта.
Із гри?
Почекай, там щось залишилося після нього.
Де?
Під воротами.
А тобі щось видно?
Там справді щось є під воротами.
Що це?
Без поняття.
Це великодній кошик.
Яйця. Паска? Іграшки? Звідки вона тут взялася? Хто її приніс?
Якийсь пасхальний мод чи що?
О, це маленький крипер. Подивись, який він гарненький.
Їх усі бачать чи лише я?
Чому вони квадратні?
Це Майнкрафт. Вона знесла яйце. Ви бачили?
Це яйце Майнкрафт.
Що це все означає? Що тут відбувається?
Хотів би і я це знати.
Тут ще одне яйце.
А тут ще одне яйце.
А там ще.
О, ще одне яйце. Е, ось, ось три яйця, три яйця.
А у мене чотири.
Ну ти ж забрала одне моє яйце.
О, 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 о. Ще одне яйце.
І ще.
Скільки у тебе їх?
Ще два. У мене їх шість.
У мене всього чотири.
Пасхальний кролик. Це точно мод.
Поглянь, це ж вишневий гай. Вишневий гай.
І у мене. У мене також є вишневий гай. О, ні! Темніє!
Як темніє? Зараз лише друга година дня.
О-о.
У Майнкрафті ніч настає кожні двадцять хвилин. Додому! Усі додому! Поки темно, на вулиці бути не можна, але в домі цілком безпечно. Потрібно лише перевірити вікна, двері та увімкнути світло.
Фух, тепер безпечно.
Поясніть, що відбувається? Я нічого не розумію.
Я не знаю, як це вийшло, але, здається, ми у Майнкрафт.
Де?
Тут великий кіндер-сюрприз і Майнкрафт Орео.
Я ж казав, що спочатку з'явилися куби, а потім я бачив кріпера, а ви не повірили.
І що тепер робити?
Спершу пережити ніч.
О, а тут конструктор Майнкрафт.
Не можу повірити своїм очам. На вулиці дійсно темно.
Це лише на двадцять хвилин, але на вулицю краще не виходити. Краще давай подивимося, що тут.
Я не знаю, що обрати. Я не знаю, що тут найсмачніше. Слухай, мені подобається Ферреро Роше, а я обожнюю шоколад з горіхами. А тобі що найбільше подобається?
У Еми улюблений кіндер-сюрприз, а ще є з леопардом.
А тобі, Тім?
А мені, напевно, Рафаело.
У Тіми Рафаело. Ой. Ой.
Хтось там гарчить?
Це вони.
Хто вони? Хто там?
Краще тобі про це не знати.